Початку серпня 2022 року співачка і ведуча Віра Кекелія народила другого сина Матвія. А, май, мені, мили, а, май, в чужій країні, далеко від коханого, тільки ЖВЛ вона розповіла, як вмовляла батьків виїхати з Палаючого Харкова і ледве не втратила рідного брата. Напевно, ще через це ми там були, щоб бути поряд просто з ними. Та відверто зізналась про кризу у стосунках із чоловіком. Якийсь момент був, що ми такі, ну, значить, виходу немає. Ексклюзивне інтерв'ю вже за мить. 2022 рік Віра Кекелія і її чоловік Роман Дуда уявляли наповненим щастям напередодні нового року. Співачка дізналася, що носить під серцем другу дитину. Зізнається, саме вагітність допомогла їй пережити велике вторгнення. Шокована вибухами 24 лютого. Віра просто почала робити звичайні рутинні речі, готувала сніданок малому Івану. Потім пішла із ним на майданчик. Тобто, якась ну психушечка трошки. Лише ввечері подружжя вирішило їхати з Києва разом із друзями. А ми їхали десь 17 годин в село родичів, от наших друзів, ми там прожили перші два тижні з ними. Потім родина переїхала у Чернівецьку область до своєї близької подруги Марти Адамчук та її батьків. Нам було так добре разом. Мені взагалі здалося, що я як рідна дочка, яка привезла з собою чоловіка і дітей. Вагітна Віра була з близькими людьми у безпеці. А от її родина тим часом потерпала від ракетних обстрілів Харкова. Це просто неможливо, коли вони дзвонять. І я чую через слухавку, як там щось взривається, летить. Моя племінниця просто ридала днями й ночами. Їй 13 років, і вона доросла дівчина. Яка боялася виходити на вулицю, віра постійно вмовляла батьків і брата гурама з родиною виїхати з палаючого Харкова, та вони довго не наважувалися. Просто страшно їхати в дорогу під обстрілами. Врешті брати з родиною наважилися вирватися з Харкова і поїхати до Грузії. Гурам з дитинства має інвалідність, тож його випустили за кордон. Мої батьки продовжували бути в Харкові, бо там же ж закрутки, там же як же ж квартири. Як же ж ми все це лишимо? Ну а там навколо них ну. Ну вже нічого не було. Танки там їздять під вікнами. І я не могла нічим їх звідти от, викурити. Врешті єдина причина, через яку батьки Віри погодилися виїхати з Харкова, це вагітність доньки. Ледве вмовивши батьків на виїзд, співачка одразу запланувала їхати до Грузії до брата і там провести останні три місяці вагітності. Ми побули якийсь час всією сім'єю разом. І за цей час я зрозуміла, що в нас дуже сильна сім'я. Ну дуже, дуже їх люблю. На очах віри бринять сльози, бо саме там, в Грузії, вона мало не втратила рідну людину. В Грузії відбувся серцевий напад у мого брата. Напевно, ще через це ми там були, щоб бути поряд просто з ним. Тому що, блін, він молодий чоловік. Який серцевий напад. Гураму зробили екстрену операцію, і нині здоров'ю чоловіка нічого не загрожує. Віра дуже рада, що в той момент вся родина опинилася поруч і разом вони все пережили. Та тікала в Грузію Віра не тільки щоб захистити батьків і народити другого сина, а ще й зрозуміти, яке майбутнє чекає на їхнє подружжя. Ми так ну Переживали на найкращі часи в наших стосунках навіть в цей період. У них із романом назріла криза у стосунках, а війна загострила всі почуття. Чоловік ще у грудні вмовляв дружину виїхати за кордон. І він вже в грудні 2021 року вважав, що от от день через день відбудеться повномасштабна війна, mm -hmm. і Росія нападе на Україну. Він мені казав, що треба їхати. Я казала, ну ти в своєму взагалі уміє куди їхати, на що їхати, ну нічого не буде. І в нас були скандали величезні, просто навіть ми там вже вирішували, все будемо розводитися. Не гамували думки про розлучення, ані маленький син, ані вагітність віри. Якийсь момент був, що ми такі ну, значить, виходу немає, розлучення вже така була точка, що. Ні, я ні він ну ти не знаєш, що з що цим робити. Ви як впираєтесь один в одного, і ніби як от не чуєте, і ти ніби хочеш почути, але блін ну не виходить. Це був нелегкий період для пари, та порозумітися їм допомогла відстань. Коли ми вже з Іваном е, поїхали е, в Грузію, е, я думаю, що нам якраз оця відстань допомогла що Рома лишився один. Без нас, знаєш, йому також було нелегко, коли ти ну, в Києві сам тут летить, тут гримить. Ти багато чого переоцінюєш. Я також відчула, знаєш, що мені не вистачає роми. То я собі чітко відповіла на своє питання, що мені краще з чоловіком. Ну коли ми разом. Я відчуваю силу більшу, я відчуваю наше розширення. Я потребую цю людину. А і точнісінько, так Рома. і Віра щаслива, що вони із чоловіком порозумілися і обрали бути разом і далі. Шкодує лише, що він не зміг бути присутнім на пологах. Я народила без сирен, я народила там не в підвалі, не в метро. Я, я взагалі пишаюсь тими жінками, які е, в таких жахливих умовах е, ну, народжували дітей і виходили ну, з гордо піднятою головою. І зі мною на пологи пішла е, дружина мого брата. Все відбулося дуже швидко. Ми постійно розмовляли з лікарем всі переями. Невістка Віри Юля зробила все, щоб Роман не прогавив народження другого сина. Взагалі без мого відома, вона просто ромці кидала якісь відосики. У мене є тепер із Матвійчиком неймовірні просто кадри, які ніхто не побачить. Так, кромчик все бачив, і це, можна сказати, були онлайн пологи. Щаслива мама двох синів не приховує. Друга вагітність стала для них з романом випробуванням. Вони настільки не очікували цю подію, що напередодні віддали на благодійність всі іграшки, візочки і речі Івана, з яких він виріс. Це дивні відчуття, тому що мені здавалося, що окрім Івана я вже любити нікого не можу просто. Але а вже ж коли з'являється нова людина на світ, ну я просто так обожнюю. Я просто я дозволяю. От я з Іваном не дозволяла себе, знаєш, його зачмакати так. Тому що я боялася там щось йому там не то зробити. Я просто наклуя. Він такий життєрадісний хлопчик, коли би роздає всім, кому можна. Хоч нині какелія знову в строю знімається в жіночому кварталі і їздить на благодійні концерти, втім заробітки зовсім не ті, що раніше. Та завдяки Ромі вона може не перейматися про фінанси родини. Брат віри з сім'єю осів у Німеччині, а батьки в Києві ще й допомагають з онуками. Тож віра сфокусована на єдиній мрії скорішій перемозі України. Я знаю, що ми е, все пройдемо достойно, і ми всі разом з вами будемо бігати по вулиці. З вином, з шампанським, з водочкою, я не знаю з чим завгодно з соком, з кавою, з чаєм ми будемо бігати, обніматися і кричати, що ми перемогли. Перемога.